Знаєте, яка зараз міжнародна чи міжнародні події не обговорюються з е, урахуванням того, що говорить президент Сполучених Штатів Дональда Трампа? От з цього і розпочнемо. Е, сьогодні з самого ранку новина з'явилася про те, що Трамп назвав конструктивними переговори з Україною та Росією і сподівається, що незабаром ситуація кардинально зміниться. Е, з урахуванням взагалі останніх заяв, які ви чуєте, бачите в пресі е, усіх сторін, а що, про який конструктив взагалі можна говорити?
Ну, я думаю, що перш за все мова йде про особисті контакти Трампа зі сторонами, своїми, скажімо так, представниками кабінету, який ще до кінця не сформований, але тим не менше вже працює над цією темою. Я думаю, що на рівні того ж Кіта Келлога чи радника з нацбезпеки Майкла Волца, чи то держсекретаря Рубіо, контакти такі ведуться, причому з обома сторонами. У нас дійсно зараз ситуація такого інформаційного вакууму дещо, тому що президент американський говорить про шалений прогрес, але в публічній площині, ну, катма цих новин і цієї інформації. Я думаю, що це стратегія насправді Трампа, тому що він м, прихильник ідеї, коли будь-які домовленості відбуваються за зачиненими дверима. Тут для нас, як українців, точно е, головним завданням зробити так, аби за тими дверима зачиненими все ж таки була Україна представлена і не відбувалося якихось домовленостей без участі нашої сторони. Втім, зважаючи на те, що і представники Офісу президента, і сам президент говорять про контакти із американською стороною, ну, наводить на думку, що все ж таки є позиція і України там лунає. І я думаю, що принципові для нас речі мають бути враховані в майбутніх перемовинах. Але бачите, от з усіх тих заяв, які робить і Трамп, він постійно говорить про те, що ділитися деталями не буде. І ось ця його коронна фраза, що якби він був президентом, цього б ніколи не сталося, вони вже якісь стали ну, догмою, якоюсь просто постійною рубрикою в його е, розповідях. Тим не менше, я сподіваюся, що саме такий підхід, розуміючи складність Росії, взагалі як такого міжнародного політичного гравця, розуміючи деструктивну абсолютно позицію путінську, можливо, брак ось цих публічних деталей, вони мали би тут призвести до якогось позитивного для нас наслідку, тому що Росія, безперечно, у публічній площині, щонайменше, намагається висловлювати всі свої максималістські позиції про те, що або так, як вони хочуть, або ніяк інше. Хоча я сподіваюся, що в Трампа достатньо, скажімо, аргументів для того, аби сказати, що буде інакше, ніж хоче того Кремль.
Максиме, напередодні в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану Зеленський чи не вперше заявив, ну, в такий, можемо, можна сказати, неофіційний спосіб, але разом з тим про готовність заради миру говорити з Путіним. Фактично сидіти з ним за одним столом. Це великий прогрес у порівнянні з тим, що існує в нас рішення М Р Н Б О заборона на прямі перемовини з Путіним. Ці заборони російський диктатор дуже часто дорікав Києва. Про що говорить ця репліка, кинута в інтерв'ю журналісту?
Я вважаю, що подібні речі є радше сигналом до Сполучених Штатів, ніж до Росії, тому що в Росії вимог може бути безліч. І справа в тому, що чим більше ми виконуватимемо їхніх вимог, тим більше їх з'являтиметься. Тому що ідея Путіна не в тому, аби досягти якогось рівня домовленостей, підписати їх і там вийти з України чи припинити, в принципі, агресію, а для того, аби відтягувати максимально е, ось цей процес, задля того, аби, в принципі, переговорів ніколи не було. І розуміючи, що з Дональдом Трампом домовитися про, там, скажімо, неспілкування, про ізоляцію, про якісь інші речі не вдасться, тому що Трамп неоднозначно, неодноразово заявляв про бажання посадити сторони за стіл, сторони за стіл перемовин, то, власне, Путін намагається шукати нові й нові причини, чому б не сідати за цей стіл перемовин. Україна ж тут демонструє, що для нас мир набагато важливіший, аніж будь-які там небажання спілкуватися із диктатором. Я вважаю, головним терористом двадцять першого століття, тому, власне, Україна готова там відмовлятися від попередніх своїх е- рішень, та, від якихось попередніх указів, задля того, аби позбавити козирів Путіна в тому, чому він не хоче спілкуватися. Ну і друга причина, я думаю, полягає в тому, що Трамп, знову ж таки, як такий шоу-бізнесовий, просто бізнесовий е, політик, е, хотів би все ж таки на найвищому рівні підписувати такі документи, і точно, аби там були представники на, лід, на рівні лідерів держав обох, які ведуть війну. Тому тут Україна зараз позбавляє можливості російської пропаганди особисто Путіна повторювати ось цю мантру про неприпустимість переговорів на іншому рівні, аніж рівні керівників держав.
Голова Офісу президента Єрмак вчора обговорював організацію контактів між президентами України та США з радником з питань національної безпеки Білого дому Волцем. З огляду взагалі на те, як розвиваються ці контакти, от, ну, між Єрмаком і Волцем, між нашими дипломатами з американською стороною, з огляду на цю динаміку, як скоро, на вашу думку, взагалі визріє якийсь план або рішення про завершення війни, на яких умовах це вже ми дізнаємося потім, але наскільки, можливо, є якісь, знаєте, міжнародні приклади таких самих воєн, де також справа йшла до вирішення питань дипломатичним шляхом, скільки часу це забирало? І скільки часу, на вашу думку, з огляду на цю динаміку контактів, це забере от в нашому випадку?
На жаль, приклади іноземних держав не надто оптимістичні з приводу прогнозів, коли війна є екзистенційною, коли є настільки деструктивний, ну я б сказав би, деградантський підхід до ведення війни, як його демонструє Росія, дуже складно говорити про якісь взагалі, ну, розумні речі, та, тому що якщо б вони були розумними, то й війни не трапилося. Тому тут маємо мову з абсолютно непридатним взагалі для якихось демократичних процедур, переговорів сторону конфлікту, тобто Російську Федерацію, і важко передбачити, скільки це могло би зайняти, тому що ніхто не думав, що три роки це може тривати, але ми вже наближаємося впритул до третьої річниці, так би мовити, цієї війни. Тому, е, говорячи про якісь терміни, ну, ми чуємо заяви раз за разом про сто днів, які нібито там президент Трамп дав Келлогу для того, аби написати принаймні ці плани і узгодити його зі сторонами. Ну, тут важливо відзначити, що неформальні, не публічні контакти ведуться безперечно представниками Держдепу, представниками адміністрації президента Трампа із обома сторонами, але наскільки швидко вони зможуть втілитися в життя, ось це питання. Тобто ми зараз говоримо радше про те, аби сісти за стіл перемовин і почати про щось говорити, аніж закінчувати війну і підписувати якусь угоду. Тому очікування на те, що там орієнтовно за сто днів з моменту, коли це було сказано, це десь початок травня, мала би бути створена концепція, яка виглядала би реалістичною для України і для Росії, задля того, аби сідати і предметно про неї говорити. А ось питання, власне, узгодження якихось умов, воно є дуже різноманітним, тому що питання демаркації лінії фронту, питання того, які умови, власне, будуть припинення війни, питання гарантій безпеки для України – це ті речі, які можуть тривати місяцями, і це те, де дуже знадобиться українська дипломатія, і це те, насправді, ну, заради чого ми зараз всі боремося, заради того, аби ми могли отримати мир на українських умовах, а не умовах, які дозволять повторну агресію з боку Російської Федерації.
Пане Максиме, Дональд Трамп офіційно є президентом Сполучених Штатів там трохи більше шістнадцяти днів, і за цей час навіть статистику сам Білий дім напередодні наводив, що указів, які він підписав, більше, ніж будь-який там американський президент за перші навіть свої сто днів при владі, не кажучи вже про те, було скільки зроблено було різних геополітичних заяв. Всі ті, які стосувалися України, вони більш-менш вкладаються в наше уявлення про те, як вийти з цієї війни, якщо не абсолютними переможцями, то хоча б не стороною, яка програла, так? І поки що його заяви цьому прагненню не суперечать. Але якщо подивитися те, що його заяви, наприклад, стосовно Канади, стосовно інших країн, по-перше, хотілося почути вашу реакцію на те, як Канада реагує на слова Трампа. А по-друге, чи є в нас план Б, якщо раптом завтра Трамп щось таке скаже про Україну, як, наприклад, про сектор Газа, що там всі мають звідти поїхати, і вони там вирішать, що робити з цією землею, як зробити її економічно успішною. Ну, тобто, чи є в нас план Б непередбачуваності сорок сьомого американського президента?
Ну, непередбачуваність – це його друге ім'я, і мені здається, що ми зараз всі жахаємося кожного разу абсолютно полярними заявами. Люди, які слідкують за там міжнародною політикою, просто ну в невизначеності суцільній, тому що в один день там Трамп може сказати, що Путін мій близький друг, і ми з ним про все домовимося, а на наступний день сказати, що колись обіцяв Путіну скинути кілька бомб на Кремль, якщо той буде здійснювати вторгнення проти України. Тому в Трампа така дружба, такі погляди на міжнародну політику. І насправді з цією невизначеністю можна працювати. І те, як повела зараз себе Канада, мені здається, є гарним прикладом того, як варто реагувати на погрози з боку е, трампійської такої політики, тому що, перш за все, канадці визначили там на суму сто п'ятдесят мільярдів доларів товарів, які вони обкладуть митами американського виробництва, скажімо, в результаті того, що Сполучені Штати введуть подібні. І причому вони зробили це проти тих товарів, які переважно виробляються в республіканських штатах. Тобто Флорида, південь Сполучених Штатів, серединна така територія, то там віскі з Теннессі, помаранчевий сок з Флориди. І пропозиція була в тому, аби ввести ці мита і змусити республіканські штати страждати від ось такої ворожнечі із Канадою. І хоч зараз, на щастя, там не ввели в дію ні одна, ні інша сторона ці мита, причиною є готовність, скажімо, прем'єра поки що канадського Трюдо реагувати на ось такі ультимативні іноді заяви Трампа. Тобто, що він зробив? Він фактично у розмові з американським президентом повторив там важливість боротьби із фентанілом і постачання його до Сполучених Штатів, і з необхідністю контролювати кордон, і фактично повторив ті речі, які вже Канада робить. Тобто він сказав, ми виділимо один і три мільярда доларів на контроль е, кордону. Хоча ця заява лунала ще в кінці минулого року і вже було про неї відомо. Так само, як і про там тисячі військових, які мають патрулювати, які вже патрулюють е, кордон між Сполученими Штатами і Канадою. І от мені здається, що е, такий підхід і з нами може бути, тому що, говорячи там про корисні українські копалини, ми розуміємо, що величезна їх кількість знаходиться на окупованих зараз територіях. Тому ми не проти спільного видобутку, ми не проти там пошуку шляхів для заробітку обох сторін, але для початку давайте звільнимо ті території і відновимо територіальну цілісність України. Тому я думаю, що це той підхід, який ми можемо реалізувати. А от щодо плану Б, ну от у фінансовому контексті, я думаю, що точно у нас є опора Європейського Союзу, і цей рік це підтверджує, тому що станом на зараз Україна має запозичень і грантів, і підтримки фінансової з боку Європейського Союзу, яка точно нам дозволяє пройти двадцять п'ятий рік. Я сподіваюся, що ця стабільність буде зберігатися і надалі, але тут важливо відзначити, дуже небезпечним є е, можлива зміна політичного ландшафту, прихід радикальних політиків, прихід євроскептиків чи людей, які є відверто ворожими до України. Тому ось тут і також сила дипломатії і переконання, в першу чергу, виборців ось цих держав щодо того, що стабільність і такий центристський, проєвропейський, продемократичний підхід є точно вигіднішим, аніж радикальні погляди, які, я впевнений, матимуть відбиток і на американську політику в зв'язку із цим введенням мит, подібними речима, які зараз реалізує Дональд Трамп.
Максиме, дякуємо вам. Стежимо за заявами Трампа, стежимо за реакцією української сторони.
Дякую.
Максим Джигун, політичний експерт, був гостем прямого ефіру телеканалу один плюс один.
Дякую.